А хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою «Сервіси конференц-зв'язку», коли відстань не перешкода для спілкування. Знайомтесь, це Любов, і вона сучасна бабуся у всіх розуміннях цього слова. Наразі поступово освоює інтернет та залюбки вчиться користуватися смартфоном. А це онучка Любові Катя. До речі, дуже схожа по темпераменту зі своєю бабусею. Емоційна, запальна та завжди на позитивній хвилі. А хіба є причини, щоб було по-іншому?
Ба, ти чому не збираєшся на роботу?
О, в мене сьогодні свято, я можу на 10:00.
Класно, а мені вже виходити треба. Навіть не поснідаю.
О, а ти не можеш ще затриматися на трішки?
А що таке?
Та мені доручили семінар організувати з бібліотекарами, так як я найбільш досвідчена.
І в чому проблема?
Семінар онлайн, всі будуть дистанційно. І що мені з цим робити? Я ж поняття не маю.
Так спокійно, зараз є маса застосунків і програм для відеозв'язку.
І що, цьому можна швидко навчитися? Чи це за межею реальності?
Так, звичайно, що можна. Це зараз є дуже необхідний skill.
Скіл?
Ой, ну, необхідне вміння. Зараз все розповім. І так на перший урок не встигаю.
Ой, дякую.
Програми для відеозв'язку – це сервіси для спілкування між групою людей, що знаходяться на відстані. Перший крок, щоб скористатися – зареєструйтеся. Відкрийте сайт чи програму сервісу з конференц-зв'язку та впишіть у відповідне поле вашу електронну адресу. Після цього підтвердіть реєстрацію на вашій електронній скриньці, клікнувши на посилання, що прийшло в останньому листі. Далі введіть дані облікового запису. Як почати відеоконференцію. Логіка дій в більшості сервісів схожа. При цьому є два варіанти: почати відеозустріч спонтанно в будь-який момент або запланувавши її заздалегідь. Для швидкого створення відеозустрічі клікніть по кнопці «Нова конференція». Вітаємо! Ваша конференція розпочата.
Щоб запросити на створену зустріч інших учасників, зайдіть у вкладку «Деталі» та натисніть на кнопку «Копіювання посилання на зустріч». У деяких сервісах посилання доступні у вкладці «Учасники». Скопіювавши, надішліть посилання вашим колегам та друзям, використовуючи месенджери або електронну пошту. Щоб приєднатись до відеозустрічі, створеною іншою людиною, спершу отримайте від організатора зустрічі посилання на неї. Далі клацніть по ньому. Система переведе вас на відеозустріч у вікні браузера чи програми. При користуванні сервісами з відеозв'язку на ноутбуці, смартфоні чи планшеті послідовність дій буде схожою. У вікні відеоконференції ви можете вмикати та вимикати камеру, мікрофон, поширювати для співрозмовників вашу презентацію чи знімок екрану, переглядати учасників конференції чи спілкуватися з ними текстовими повідомленнями. Сервіси з конференц-зв'язку мають комфортні умови користування. Безкоштовні версії більшості з них дозволяють проводити відеоконференції тривалістю до 40-60 хвилин при максимальній кількості учасників у 100 осіб, що відповідає потребам левової частки користувачів.
Ну що, ти зрозуміла, як створювати відеоконференції?
Угу. Слухай, а я можу зі своєю сестрою з Італії спілкуватися через відеозв'язок?
Звісно, головне, щоб ви обидві мали доступ до інтернету.
А ця функція є в звичайному месенджері, через який ми листуємося?
Угу, є. Ба, мушу таки бігти, зараз контрольна має бути.
Я би зробила з тобою репетицію, тому що теорія без практики.
Ну, спробуй вже самостійно розібратись, а я вечором вже прийду.
Спробую, так.
Месенджери також дозволяють спілкуватися через відеозв'язок. Відкрийте в застосунку вкладку з контактами, виберіть потрібного абонента і натисніть на значок трубки у вікні, що відкрилося. Під час відеодзвінка ви можете вмикати і вимикати ваш мікрофон, камеру, перемикати відеотрансляцію між фронтальною та основною камерами чи змінювати динамік з гучномовця на слуховий і навпаки.
Воу! Що, серйозно? Для цього треба присісти.
Катя, привіт!
Бабусь, я тебе не бачу. Забери телефон від вуха.
Ой, я думала, що то ще не включилося. Ти добре мене бачиш?
Ага, вже краще. Що таке? Бабусь, ти де пропала?
Ой, а я ж на кухню ходила. А борщик будеш?
<laughs> А сметана є?
Звичайно, чекаю тебе вдома. А як твоя контрольна?
Все добре, написала. То ти тепер завжди будеш так мені телефонувати?
По відеозв'язку? Так, можу собі це дозволити.